Вітаю, це Жовті Води Сіті. І сьогодні ми робимо опитування населення на таку тему, що б люди могли зробити власноруч для покращення нашого міста. А що б ви зробили для покращення нашого міста власноруч?
Все. Я не знаю.
Ну, наприклад, не знаю, не знаю, там лавку зробити, покрасити, пофарбувати, прибрати траву, покосити в дворі.
Сразу не скажешь. Но ее косят целый день везде.
Угу.
Все хорошо. Фонтан пусть работает у нас.
Угу.
Чтобы пока сезон, было куда сходить посидеть.
Так.
Все.
Да, сами это надо внести, как раньше было, знаете, были субботники или вот что мы на предприятиях работали, закреплены территории были. Вот тогда был порядок.
Угу.
Сейчас я не знаю. По-моему, это уже ничего не поможет. Хотя надо поменять мэра.
Ну, я вам скажу так, е, якщо проводились якісь суботники чисто громадян, ну, для громадян, тобто не О С Б Б там чи е, так, підприємство, так, я би виходила без питань.
Підприємство.
Посадити якісь квіти, там, покрасити лавочки, е, е, ці дитячі майданчики обустроїть, без питань, я б виходила.
Мне кажется, здесь надо, конечно, асфальтировать дворы, вот такое вот сделать много.
Угу.
Поубирать мусор, много мусора все равно в городе. А так, вроде город хороший, все нормально.
Прибирання якісь більше, щось відкрити.
Гроші сплачувати чистому місту, щоб у них було за що нам красоту наводити.
Угу. Працювати.
Тому що куча народу не платить, а в- саме сердяться, що в нас безпорядок. А як подивишся на борги, так за що вони повинні робити?
Угу.
Чисте місто справиться, як і раніше.
Ага, а мож, а можливо, ви вже щось робите там у дворі особисто?
Гарно. А біля дому в нас порядок.
Самі?
Ростуть цвіту, цвіти, висадили сліди, поливаємо.
Потрібно, щоб саме зелене хазяйство робило саме полив, саме, саме насадило квітів. Як раніше було, все було засаджено розами.
Угу.
Було саме, саме в п'ять часов ранку всі були вже на ногах, все саме, все в шість ідеш на роботу, то все прибрано, нема ніякого ні мусора, ні листя, нічого. Але зараз все залежить тільки від служби.
Угу. А ви власноруч, можливо, щось робите там в будинку, в, ну, саме в дворі?
Саме власноруч у нас саме біля під'їздів саме розроблені клумби, весь час саме поливається, весь час убирається. Саме у нас під'їзд, саме біля під'їздів, біля дому все зелено, все квітуче.